Привіт. Учора був я в клубі «Неореспубліканець». Дмитро Вітюк запросив мене подискутувати на тему відмінність ідеології республіканізму чи неореспубліканізму і лібералізму. Ви про мою картину світу знаєте, що я вважаю, що кожна держава сьогодні – це такий баланс капіталізму і соціалізму, баланс індивідуалізму і колективізму. І на цьому базується будь-яка політика, чого буде більше в державі – соціалізму чи капіталізму. Чи буде це швидке економічне зростання, яке демонструє, наприклад, Китай, яка сьогодні більш капіталістична країна, ніж соціалістична, чи не буде економічного зростання, але буде великий перерозподіл через бюджет, наприклад, як в скандинавських країнах, де перерозподіл доходить до 60% ВВП. Але люди живуть і задоволені своєю життю, щасливі, і в усіх рейтингах там на перших місцях. Я виклав свою таку картину, що ідеології вже всі закінчилися, і сьогодні мова може йти виключно про баланс цього лібералізму або капіталізму і соціалізму. Але на сцену вийшла нова ідея республіканізму, і ми почали говорити про те, а чим республіканізм відрізняється від лібералізму. І республіканізм, як я написав в своїй книзі, він нічим не відрізняється від демократії, це колективне прийняття рішень. Коли не одноосібно, а зібрання, голосування, тобто або консенсусом, або більшістю приймається рішення. І так вийшло, що коли ти ділиш політику країни на дві такі складові – соціалізм і капіталізм. Капіталізм – це вільний ринок, зростання економічне, розвиток, а соціалізм – це захист прав людей, це бюджетна сфера, захист пенсіонерів, система освіти. Коли ти так розподіляєш, то нібито все зрозуміло. А де тут республіканізм? <laughs> Да. А республіканізм – це як колективне прийняття рішень, це по відношенню до лібералізму є ліва ідея. Тобто республіканізм – це ліва ідея. Тому що це може зараз республіканці <laughs> будуть обурюватися, але лібералізм, як такі, особливо крайня форма лібералізму, лібертаріанство, індивідуалізм, вони виступають за мінархізм, тобто за мінімальну державу, Що держава це має бути як такий сервіс, який обслуговує людей, які займаються своєю справою. Да? Ну, підприємці відкривають свої справи, наймають працівників, а держава така маленька поруч повинна захищати їх право на власність, захищати від вуличної злочинності, надавати послуги справедливого суду. І то майже все. Тобто освіта, охорона здоров'я, все це люди мають вирішувати самі, накопичувати на пенсію самі, там, якщо захворіли, десь там лікуватися самі. Ну, а республіканці вважають, що це все ж таки спільна справа. Тобто мають бути якісь інструменти, піклування про все суспільство. І от є якісь такі розумники, якась політія, люди, які вирішать, як все це має бути влаштовано, і що вони мають ставити мету для всієї держави, досягати цю мету. Тобто не просто сервіс для підприємців і людей там вільної праці, незалежних людей, а республіканці – це така спільна справа, коли вони спільно вирішують, куди рухається країна, як будуть жити люди, яка основа тут правова буде. Ну, ось то не виключно свободу від чогось, щоб держава не втручалась, а свобода для такої суспільної творчості, як нам усім жити разом. Ну, про що люблять говорити там Дацюк і той же самий Віталій Кулік. І, ну, це навіть не була дискусія, а ми кожний своє бачення показали і дійсно, ну, прийшли, ну, загалом то до висновку, що, ну, таки все ж таки перемагає центризм, тобто центризм, який буде і надавати всі можливості для індивідуалізму, і республіканізм, який як такий покращений соціалізм, <laughs> або те, що було до соціалізму, тобто такий колективізм в стилі республіканізму. Але республіканці, вони, ну, вчора, принаймні, Віталій і Дмитро виступили за такий виборчий ценз, щоб не всі приймали участь, а от всі цей поганий народець, який нічого не розуміє в політиці, <laughs> був би позбавлений права голосувати, щоб їм там заплатили гроші, чи навпаки, щоб вибори були платним процесом, щоб люди платили за те, щоб голосувати. Ну, такі ідеї, які, мені здаються нереалізуємими, тому що, ну, більшість людей ніколи не буде займатися політикою. Ну, їм просто це не цікаво. Люди займаються економічною діяльністю, своїми родинами, будівництвом квартир, там, своїх будинків. Вони вирощують там квіти, помидори, <laughs> чимось займаються, ну, своїми справами. Тобто не будуть просто більшість займатися політикою. Це ми бачимо в будь-якому колективі, там, в родинах, на підприємстві, в котеджних містечках. Більшість людей не займаються спільними справами. Навіть в родині. От є людина, яка постійно щось організовує, там якісь там праздники, подорожі, там досуг, а є пасивні там половинки, які просто пливуть за течією. Їм це може зручно, може так класно. І так в великих суспільствах теж будуть займатися політикою виключно невеличка група людей. Політія, як називав це Аристотель. І, ну, позбавляти когось права неможливо, тому що, ну, не то, що неможливо, коли ти позбавиш більшість якихось прав, то ця більшість, напевно, <laughs> позбавить тебе права обирати або приймати участь в політиці. То краще не чіпати виборче право, тому що, ну, еволюційно ми йдемо до прямої демократії, коли кожна людина буде приймати участь, якщо вона хоче, в управлінні країною. І навіть законодавчою роботою зможуть займатися рядові громадяни, які будуть просто це кудись там виставляти, голосувати і якось будуть ці закони прийматися. А це в майбутньому. А зараз, ну, потрібно відноситися до громадян як до виборців нормальних, яким не потрібно розумітися на політиці, вони розуміються на етиці. Тобто кожна людина розуміє, що таке добро і зло. І вона оцінює політика саме по цьому критерію добра і зла, доброчесності. Чи людина буде виконувати те, що він обіцяє, чи він розуміє, як це робити. Ну, я дуже сподіваюся, що на наступних виборах саме цей критерій буде, чи розуміє людина. І ми з вами, як інформаційні такі працівники, маємо доносити до людей оцю думку, що обирати потрібно по критерію доброчесності. Що людина буде виконувати те, що вона обіцяє. Тому ми прийшли от до такого якогось обміну думок, і мені дуже сподобалось, там була людина, така, Антон зовуть людину, і вона сказала, чоловік, і він сказав, що просто, одна людина казала, що потрібно постійно якась просвіта, щоб люди розуміли, що таке держава, як вона працює. Я погоджуюся, це, звичайно, потрібно, але була така думка, що Індія, де найрозвинутіша в світі демократія, тобто найстаріша і найрозвинутіша. Люди без освіти і навіть без багато людей, які письменністю не володіють, писати не вміють, але вони приймають участь в суспільному прийнятті рішень. Тобто, ну, я не дуже знаюся на Індії, але от така була версія. Ну, моя версія те, що освіченість вже є в українському народі, і всі чудово розуміють, що потрібно робити. Всі готові до колективної дії, але потрібні люди, політична еліта, які мають вийти із окопа, скажімо так, і показати себе людям.